Добрий всім ранок. Отак, вітаю вас. Моя квіточка така класна, зацвіла. Ой, я лиш прокинулась і зразу до вікна. Отак. Вже, бачите, нижні пелюсточки опускаються. І якщо до вечора достоїть, то буде добре. Така краса, така. Ой, будемо чекати інших, поки розквітнуть. Якщо, я думаю, теж підуть у ріст. Доброго вечора, друзі. Я сьогодні так запрацювалася, що, бачите, коли я до вас вийшла. І мусила вийти, тому що обіцяла вам бройлера зважувати. Важкий сьогодні день був. Півдня на кладбищі. З весни треба поприбирати, а прибирати є коло кого. Та й так, ну, трохи підтомилися. Так що зараз йдемо важити бройлери. Зважую бройлера, так як обіцяла. Сьогодні 10 днів. 220, 225 нехай. Щось скаче. Так, ще. Опа, іди, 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 хорошенький мій. О, 246. 246. І ще давай, іди до мене ще якийсь. Щось вола пустоваті. 232. Так, коло них лампочку виключила. Ну, в ящичку ще їм місця хватає. Ще трішки побуду. Це сьогодні їм 10 днів. Ну, коб, це не коби, а це Рос 308. Він, кажуть, що він трішки медленніше росте. Але ніби й непогані. Все, вже поклала водичку їм їсти. Лампочку включила. Вже лампочку, мабуть, треба перекладати на... О, зачепила вже. На сотку обично. О, а що це вже тут? Щось уже Що це вже не світить? О, це десь видно. В проводі щось є. Що хоче світить, хоче ні. Ну, і що я вам скажу по результату зважування? Ну, не було б хуже. <laughs> А так, я не дивилася в таблицю зважування, але не було б хуже. І то буде, слава Богу. <laughs> Нехай ростуть, добре, що їдять, п'ють. Там ще їм не тісно, ще трішки вони побудуть в тому ящичку. Та й так, сьогодні планувала й вдома щось робити, але все пройшло так. Внепланова була робота. Ні, вона хоча і була запланована, ну, можливо, не на сьогоднішній день, але так вийшло. І це теж слава Богу. Ну, трішки ще своєї краси. Ну, я ж не можу вам, щоб не показати. Отака краса. Можливо, завтра поїде трошки на базар цієї краси. І ці такі вже будуть теж розцвітати. Де там ще десь є красунчики? Воно три стоїть гордих. Зійшов горох. <laughs> Радочки, як віночки. Такий вже величенький. І мороз йому не зашкодив. Отак. Горох витримує гарну температуру. А дивіться, що покажу. Коли робили парник, я ж з помощниками робила. І внучка: «Бабуся, я посадю квасольку». Ну, бабуся, сади. А де вона посадила, я відки знала. А тут дивлюсь, щось вилазить. Дивіться, яка гарна велика квасоля. Ну, помідорки теж трішки є, трішки причорніли, ну, буряну хватає. Тут помідорки десь ось посходлено, і бурян, тут їх непонятно, що де лізе. Ой, ну що ж, друзі, вечірня пора. Сіла ще в мене якась там курочка. Ніби непогана. Не стала я чекати, щоб вона довго розсиділася. Вчора вечором, пізненько вже, пізненько підклала яйця. Накрила зверху сьогодні. Якщо кури там до тої пори не піднесли яєць, то має бути там 15. Багато не клала, тому що погода ще не зовсім тепла. Та й думаю, нехай обігріється. Да. Да, Юра, да.
Та й такі то справи. Ой, то <laughs> сусід пішов, каже, що в мене під забором вже тюльпани зацвіли. Ну да, кажу, зацвіли. <laughs> Ой. Ну що ж, друзі, всім хорошого, мирного, тихого вечора. Бувайте здоровецькі!